Вітаю вас на каналі Коротко про історію. Сьогодні хотів би проговорити про гордість першої радянської п'ятирічки – Біломорсько-Балтійський канал. Судноплавний канал, що з'єднує Біле море з Онезьким озером, частина водного шляху між Білим і Балтійським морями. Проект будівництва каналу обговорювався багаторазово. Ще за Петра Першого робилися спроби подібного будівництва. Проте весь час знаходились причини, які унеможливлювали реалізацію поданих Петру та його наступникам проєктів, зокрема наприкінці вісімнадцятого століття і на початку двадцятого століття. На початку тридцятих років в середовищі радянського керівництва зародилася ідея найбільш предметних обрисів. Ідея будівництва водяної магістралі набула саме з приходом до влади більшовиків. Вони взагалі напрочуд активно долучалися до всіляких масштабних будівництв та різноманітних трудових рекордів на грані фізичних можливостей. Правда, активність партійних керівників, як правило, вичерпувалася після полум'яних виступів. Принаймні у переважної більшості, бо, напевно, були поодинокі випадки. Біломорсько-Балтійський канал став першим великим об'єктом народного господарства ес ер ес ер, що був споруджений із використанням праці ув'язнених. Їх кількість змінювалася, та в тисяча дев'ятсот тридцять другому році досягла ста восьми тисяч осіб. В людському, гуманістичному вимірі історія цієї будови надзвичайно цінна. Для нас як приклад неприпустимості повторення. А календарна дата – лише привід актуалізації цієї сторінки історії. Саме ж будівництво велося за рахунок рук і здоров'я численних комсомольців-ентузіастів та не менших числом в'язнів концтаборів. Достойної оплати чи винагороди при цьому не отримували ні перші, ні другі. З комсомольцями, в кращому випадку, розплачувалися грамотами та орденами, а в'язні, у випадку лише найфантастичнішого везіння, могли отримати зменшення терміну. Натомість партійна еліта, трудові зрушення якої, як правило, закінчувалися на урочистих відкриттях новозбудованих об'єктів, отримала свою скромну, прямо-таки вдовину долю – квартири, будинки, дачі, автомобілі. Біломорканал став свого роду культовим будівництвом. У постанові Совнаркому про відкриття Біломорсько-Балтійського каналу імені товариша Сталіна від другого серпня тисяча дев'ятсот тридцять третього року відзначено, що на двохсот двадцяти семи кілометрах каналу збудовано сто двадцять вісім складних гідротехнічних споруд, у тому числі дев'ятнадцять шлюзів, шістнадцять гребель, дванадцять водоспусків, сорок дев'ять дамб, тридцять три штучні канали.
Начальником будівництва Біломорканалу було призначено Нафталія Френкеля, колишнього одесита, в'язня радянських таборів, якому, власне, і належала ідея використовувати дешеву працю репресованих на великих народногосподарських будовах. Загалом за весь час будівництва в'язні фактично голими руками виконали земляні роботи обсягом у двадцять один мільйон кубометрів. У тому числі зробили тридцять сім кілометрів шляху через гранітні скелі, а також перенесли Мурманську залізницю, що заважала будівельним роботам. На будівництві Б Б К постійно працювало до ста тисяч осіб. Смертність була надзвичайно висока та інколи досягала сімсот осіб на добу. Померлих від виснаження і хвороб навіть не відвозили на кладовище. Їхні тіла кидали прямо в бетон при заливці шлюзів та причальних сіток. Проте загальна кількість в'язнів не зменшувалась, оскільки на споруджуваний канал постійно привозили поповнення. В'язнів-будівельників називали каналармійцями. Основним засобом впливу на будівництві була котловка. Нерівне харчування. Чим менше ув'язнений виробляв, тим менше він отримував їжі. І все це за двадцять місяців. Але не пораховано, скільки життів, праці і страждань покладено на цім будівництві. Збудований між тридцять першим та тридцять третім роком у рекордно короткий термін, Біломорканал вважався гордістю першої радянської п'ятирічки. Роботи виконувались при мінімальних витратах. Основним будівельним матеріалом було дерево, каміння та пісок. А асортимент засобів будівництва складали лопати, сокири та кірки. Як пише Юрій Дмитрієв, работы велись самым примитивным способом, как говорится, хлебным паром. Все делалось вручную, лопатами, кирками, ломами. Механизация не имела смысла при бесплатной рабочей силе в неограниченном количестве. На спорудження будови соціалізму було кинуто сотні тисяч в'язнів ГУЛАГу, ворогів народу, чоловіків, жінок, робітників, селян, техніків, інженерів, значну частину яких складали українці. Також тут працювало багато в'язнів із Соловецького табору. Кожний будівничий каналу позначався буквеною позначкою ЗК, що було скорочення від російського «заключений каналоармієць». Саме від цієї позначки пішов загальновживаний розмовний термін «зек». З часом цих людей виділили в окрему структуру, так званий Белбалтлаг, від російського «Біломорсько-Балтійський лагерь».
тридцять сьомий рік позначений сплеском репресій у С Р С Р. Біломорканал не став винятком. п'ятого серпня нарком внутрішніх справ Єжов підписав оперативний наказ номер чотириста дев'ять. С десятого августа начать и двухмесячный срок закончить операцию по репрессированию наиболее активных антисоветских элементов из бывших кулаков, карателей, бандитов, белых, сектантских активистов, церковников, прочих контрреволюционеров. Все перечисленные выше контингенты после рассмотрения их дел на тройках подлежат расстрелу. Вам утверждается лимит подлежащих репрессированию по Белбалту восемьсот человек. Перше засідання трійки відбулося вже через сім днів. сімнадцятого серпня начальник спецвідділу третього відділу Б К Ен Ка Ве Ес Долинський подав матеріали на сто десять чоловік. Рішення по всім справам було єдине – розстріляти. Згідно наказу, це десятого жовтня тридцять сьомого року, вже було розстріляно біля тисячі в'язнів. На останній сорок шостій трійці Ен Ка Ве Де першого листопада тридцять восьмого року було подано матеріали на чотириста п'ятдесят шість смертників. Операція формально вже закінчилася. Але в період з двадцять першого часа двадцять шестого одинадцятого тридцять восьмого до шести часов двадцять седьмого одинадцятого тридцять восьмого було розстріляно ще сто вісімдесят дев'ять людей. Точна кількість жертв Біломорканалу за весь період його будівництва в період між тридцять першим та тридцять третім роках на сьогодні невідома. Напевно, вона ніколи так і не буде встановлена, і ми будемо оперувати лише орієнтовними цифрами. Російські джерела говорять про п'ятдесят тисяч загиблих. Приміром, у книзі Чухіна «Канал армейцы» читаємо: «Канал строили более ста тысяч заключенных, около пятидесяти тысяч из которых умерли во время этого строительства от голода, болезней и непосильного труда». Західні дослідники більш критичні у своїх оцінках, вони говорять про сто тисяч загиблих. На відкриття каналу чекали самого Сталіна. Спеціально до його приїзду в Медвеж'єгорську, поруч з правлінням Б К К, побудували готель з високою вежею. З неї він мав глянути за кілометрів тридцять на селище Повенець, де канал і починається з Онезького озера. Натомість Сталін не приїхав. Лише вісімнадцятого-двадцять п'ятого липня здійснив із Ворошиловим та Кіровим подорож каналом на пароплаві.
Після чого розкритикував будівництво та сказав, що канал вузький і мілкий. Природньо, керівники будівництва запанікували, однак жодні дії за критику вождя не послідували. Натомість за будівництво каналу Нафталій Френкель та більшість чекістського начальства отримали ордени. п'ятого серпня тридцять третього року Біломорсько-Балтійський канал імені Сталіна відкрили офіційно, з відповідними урочистостями.